Всім доброго, тихого і мирного дня. Сьогодні 16 січня 25-го року, боже, путаюсь. І мені зайшов скок. Чому я вирішила знімати то зараз? Хочу відзняти, називається початок <laughs> моєї безумної, може для когось смішної, постройки нового курника для моїх курочок. Я вирішила, ну, хто знає, що я по гороскопу лев, якщо льва перемкнуло, то ховайтеся всі. Тобі ж я вирішила построїти курник, але на наземний курник, такий, щоб зимою був утеплений, в нас реально немає грошей. Занурившись в YouTube, я побачила, спочатку там мене переклинило, зарити його в землю. А потім подивилася, а оказується, така ідея є і ні в одного. В нас немає з чоловіком де тримати бульбу, бурячок, отаке от на зиму. Ми тримаємо в хаті, в коридорі. І якщо навіть не буду використовувати той як курник, то буду використовувати той як погріб. <laughs> І спочатку от я вибрала от тут от є такий проміжуток землі, але є одно но. Мені треба, щоб влітку туди більше попадало світло. Ну і взимку, тобі ж, якщо він буде в довжину, такий довгий, буде менше туди потрапляти світло. І ще є отут от такий от піхтачок. Отут мені більше подобається, бо буде більше попадати світла. Сонце світить, от з тої сторони воно отак от іде. І тобі ж отам от вся сторона буде освічуватися. Все, це початок. Як воно буде, буду потрошечки знімати. Як ми два старіка будемо <laughs> махати лопатою, бо треба зануритись десь на 1,5 метра в землю. Тут в нас йде спочатку така, ну, десь 50 сантиметрів земля. Тут були раніше болота, а потім іде глина. З одної сторони дуже добре, що глина, бо земля не буде сповзати. Ну, будемо дивитися. І буду потрошечки знімати. Який участок ми виберемо, не знаю. Зараз буду радитись з чоловіком. Сьогодні вже 20 січня. Руки сверблять. Сніг ще лежить, ще земля промерша, але вже не можу. Знаєте, воно так сидить і як... Ну давай, ну давай.
Радилася багато, скажу чесно, я думала, з мене будуть сміятися, казати, що я якась об соснину вдарена. Але я не думала, що мене стільки людей підтримає. Ну, не фізично, а хоча б морально. Тобі ж, може, і сміються десь в закутку, але реально підтримали. Я їм дуже вдячна за це. Ну, вдячна. Чесно, чесно. Але я вибрала от той кусочок. Тут було невеличке дерево. Ну, вже давно було, я маю надію, що корінь здох там. І от тут, тобі ж, я хочу зробити його отак і сюди, кутом. І тут в мене виходить. Чому я хочу кутом зробити? Тут я хочу зробити курник, тобі ж самі кури. І не тільки для великих курей, а й для курчаток. Тобі ж мені більше для курчаток потрібно. Я так думаю, що я в тому погрібі зроблю другий поверх спеціально для курчат. А тут я хочу зробити такий, як, ну, тримати там бульбу. Ну, таке. Правда, в нас її небагато, скільки нам треба, називається. Але все рівно треба буде тут вибити той корінь і той. Бо більше так території нема. В городі ж я не буду то копати. Там йому буде амінька, бо близько до озера. А тут так на горбочку, і там канал іде. Ну, там канал іде, можна зробити такий, ну як спуск води. Ну, не знаю, буду робити. Буду щось робити. Ось так. Зараз, напевно, візьму якісь колишки і просто намічу собі, що художник хоче цим сказати, на що мені розраховувати. Передивилася багато відео на рахунок землянок, відео з курниками під землею. Бачила тільки одне, але там вони не показували, як вони то рили, як вони це робили. Тому буду домислювати сама. Ну, будемо пробувати. А, де наша не пропадала, так? <laughs> Дякую за підтримку. І вибачте мене, що в моїй програмі іноді йде збій, коли я монтую відео, і вискакує це Моваві, ну, реклама, я не знаю, як її зняти, чесно кажу. Я і так, і так, ну, я в тому дуб дерево, воно і переписувала вже пару разів це відео, все рівно вискакує та реклама, нічого зробити не можу. І більш всього воно не вискакує, а от така зараза бува. Ну, йду брати колишки, йду пробувати, подивитися, що мене чекає. Буду показувати вам. Взяла інструмент і поїхали на роботу. Називається «Починаємо». Все. Свала нема, тільки вперед. Ось вона я. Мій улюблений 44-й на 37-й. Все. Я починаю. Не знаю, наскільки мене вистачить. Ну, дуже хочеться. Дуже хочеться. А якщо хочеться, то можеться, то зробиться. Це нормально. Ну, з чого я почну? З тачки, з лопати. І хочу забити сюди колишки приблизно, щоб знати, що мене чекає, який об'єм роботи. Буду знімати. Пішли працювати. Ага, чому тачку? Бо в тачку я буду насипати землю. Тут родючий слой. І буду вон туди вивозити за цю колоду, ну як не колоду, а коротше, за дрова. І там буду складати горою. Потім, коли все викопається, <laughs> не знаю, чи до наступної зими, чи до наступного літа. Ну, хочеться вже в цьому році то зробити. Все, пішла копати.
Ну, отак от я вирішила. Ось тут. Пішло туди. От там. Ага, тут. От тут. Тут. Ось навколо того куща. Бо там планую зробити вхід. Ну, отак от. Зараз піду візьму колишки, наб'ю і подивимось, що вийшло.
Ось так воно приблизно хочу, щоб виглядало. Отак. От сюди йде. Тут приблизно 3 метри. Ширина сюди, сюди, сюди. І вон туди. Короче, на якому повороті ми здохнемо, я не знаю. Але пробувати будемо. Да, Еміка? Що ти вже тявкаєш? Кути палочку, в'яточку, єлочку. Ну, от так от. Зараз почну вже копати. Земля м'яка, хоч і сніг лежить. Повторююся, в нас тут бувші болота, торф, її 300 років тому викопали канали, вода зійшла. Але отам, хто знає, зараз я так, отам от в мене озерце невелике, але воно майже води немає. Так що я не переживаю, що тут буде вода. Якщо тут буде вода, у нас є ще старий савдеповський насос, я його відкопала десь, навіть не пам'ятаю де, в чоловіка. Такий водяний насос. Кинемо шланг, якщо буде вода, і нехай качає в канал. Ну все, я починаю. Підтримайте мене. <laughs> Бо, чесно кажучи, мені одній прийдеться то копати. Ну, чоловік, якщо зможе, допоможе. Якщо ні, буду гребти сама. Емка.
Ну все, настав вечір. І показуємо, що ми наробили. Викопали на одну штик лопату той кусочок. Тут ото корінь ще. Там корінь також. І викопали сьогодні юбілейну 50, 55 тачок. Отут ми їх почали складати.
Землю я маю на увазі і тачки. Скільки там, скільки тої ваги, не знаю. Але я думаю, на сьогодні ми молодці. Ну все, поки що закінчую своє відео. Завтра, якщо буде файна погода, як сьогодні. Бачите, яке небо, яке сонечко там сідає, лягає спатеньки. І вам всім тихої, мирної, спокійної ночі. Тримайтеся, рідненькі, бо віримо в ЗСУ. Віримо. Всім добраніч. Завтра знову буду викладати ці відео. <laughs> Пока-пока. До нових відео.